Так, друзі, всіх вітаю! В цьому відео я вам покажу і розкажу, як відкрити Fleetstar 2070 з початку кар'єри в <clears throat> важкому режимі. Зараз. О, так. Дивіться, він у нас поламаний, він знаходиться відразу у нас біля гаража на першій карті Black River. Що ми робимо? Розказую. У нас біля гаража є присутній сервісний прицел. Прицел, чуєте, що я говорю? Я вже живу танками. У нас є сервісний прицеп. Так, чекайте, в мене щось я не то зробив з мишкою. Чекайте, чекайте. А, от. <clears throat> Сервісний прицеп, який нам потрібно підтягнути до нашого прекрасного агрегата, да? Так. Зупинись. Ось так. Зараз ми максимально його вирівняємо до нашого гаража, щоб він рівненько став. Ось отак. І під'їдемо, підтягнемо до нього прицеп. Це дуже просто робиться. Ось так. Так, глушимо. І пересідаємо в наш Fleetstar. І зараз спробуємо. Треба. Да, є, прикріпився. І в нас тут доступний ремонт, де ми його ремонтуємо. І він у нас готовий. Нам залишається лише його заправити. От, наприклад, скаута на один раз заправляємо, і ми можемо по міні-карті доїхати до цистерни, яка вона з начала гри стоїть між двома цими домиками. Просто я їх вже вивіз сюди, тому що я трошки почав проходити вже цю гру. Ми під'їжджаємо сюди, заправляємо, і в нас повністю заправлений Fleetstar, на якому ми можемо проходити в майбутньому всі місії, які в нас будуть доступні на даній карті. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, користуйтесь цим лайфхаком і до зустрічі в наступних відео або на стрімах. Всім пока!